Вівторок, 28 листопада, у випуску новин підсумовуємо найважливіші для Дніпропетровщини події. У студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
8,6 мільярди гривень складе бюджет Дніпропетровщини. У Дніпрі завершують обговорення проєкту кошторису видатків та доходів регіону 2024. У Дніпрі Миколай про тебе не забуде. У центрі міста збирають подарунки дітям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах чи залишились без батьківської уваги. Легендарні сходи в особняку Непокойчицького. Чому пам'ятка архітектури розвалюється на очах та як виглядали сходи століттям раніше, розкажемо в випуску.
Цієї ночі, 28 листопада 2023 року, протиповітряна оборона знищила ударний БПЛА типу «Шахед», а під ранок на півдні – розвідувальний безпілотник оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Також уночі на східному напрямку ворог застосував авіаційну ракету, а близько 9 ранку окупанти завдали удару по Запоріжжю балістичною ракетою «Іскандер-М», повідомляють у командуванні повітряних сил. На фронті протягом минулої доби відбулося 84 бойові зіткнення. Загалом ворог завдав 8 авіаційних ударів, здійснив 20 обстрілів з реактивної артилерії. Докладніше про ситуацію на напрямках дивіться у нашій традиційній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області, де підрозділи Сил оборони України відбили три атаки противника. На Лиманському напрямку противник брав штурмом район Стельмахівки Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів, Ямполівки і Торського Донецької області. Тут українські воїни відбили 12 атак ворога. Наші захисники на Бахмутському напрямку відбили 28 атак окупантів поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Наші військові продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають армії РФ втрат та закріплюються на досягнутих рубежах. Не полишають спроб рашисти оточити Авдіївку. На Авдіївському напрямку українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, північно-східніше Бердичів, Авдіївки, Опитного, Сєвєрного та південніше Тоненького Донецької області, де оборонці відбили 23 атаки.
На Мар'їнському напрямку загарбники за підтримки авіації вели безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут сили оборони відбили 9 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не вів, обстріляв з артилерії та мінометів близько 10 населених пунктів. На Запорізькому напрямку окупанти тричі безуспішно намагалися відновити втрачене положення біля Роботиного та Новопрокопівки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. А на Херсонському напрямку наші воїни надалі утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Весь вчорашній день ворог обстрілював Нікопольський район. Від важкої артилерії потерпали Марганецька громада та сам райцентр. Про це повідомляють обласні військові адміністрації. У Нікополі поранення отримала 51-річна жінка. Її доправили до лікарні. Після отримання медичної допомоги вона повернулася додому на амбулаторне лікування. Також Марганецькій громаді дісталося і сьогодні вночі.
З важкої артилерії російська армія обстріляла і Марганецьку громаду Нікопольського району. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Інформація щодо збитків, які заподіяли окупанти, наразі уточнюється.
За повідомленням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, вночі агресор вдарив ракету по Кривому Рогу, а зранку ворог завдав удару по Нікополю. Артилерійський снаряд потрапив у п'ятиповерхівку. За офіційною інформацією, загинув 63-річний чоловік. Поранення отримали дві жінки того ж віку. Понад 8,5 мільярдів гривень. Саме таку суму закладають у бюджет Дніпропетровщини на 2024 рік. Наразі проєкт знаходиться на стадії фінального обговорення. Кошторис прибутків і видатків області врахований з держсубвенціями, повідомив очільник військової адміністрації Сергій Лисак. Наголошує, головне – підтримка армії, а також створення реабілітаційних центрів. Кошти планують пустити на регіональні програми в освіті, охороні здоров'я, культурі та соцзахисті.
В цьому році ми набагато більше закладаємо витрат на сили нашої оборони, завдяки яким ми зараз маємо змогу як мінімум перебувати тут і обговорювати і строїти плани на наше майбутнє. Друге, надаємо перевагу нашим об'єктам критичної інфраструктури. І третє, це надаємо перевагу нашим заходам охорони здоров'я та продовжувати ті плани, які ми брали з вами.
Понад півмільйона працюючих офіційно. У Дніпрі зросла тенденція на офіційне працевлаштування. До початку Великої війни зареєстровано було всього понад 360 тисяч осіб. Про це повідомили в інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. Офіційне працевлаштування – це гарантія роботодавцем соціальних, економічних, трудових та інших прав працівника. Тому важливо розуміти способи виплати і розміри заробітної плати та їх вплив на соціальне та пенсійне забезпечення, зазначає начальниця інспекції Тетяна Янушкевич. Тож слід пам'ятати, що громадяни ризикують втратити право на повну або часткову пенсію, оскільки при її обчисленні враховується розмір заробітної плати, а для призначення пенсії за віком необхідно мати страховий стаж. Відновити житло після обстрілів. Близько 130 мільйонів гривень витратили з міського бюджету на таку матеріальну допомогу. Про це повідомили у міськраді Дніпра. Майже 700 родин скористалися підтримкою, аби зробити ремонт у пошкодженій домівці або придбати нове житло. Чиновники кажуть, що у Дніпрі така матеріальна допомога найбільша в Україні.
Весь будинок струсонуло від вибуху. Всі стіни у тріщинах, пошкоджений дах, а покрівлю як вітром здуло. Ворожа ракета тоді потрапила у сусідній будинок. Це сталося у вересні минулого року. Однак подія запам'ятається на все життя.
Когда мы вышли на улицу ночью, все выскочили, пропал свет.
Коли ми вийшли на двір вночі, тут всі вискочили і зникло світло.
В общем, тут ни заборов не было,
Загалом тут не було парканів, був пил, тут лежало каміння, уламки каміння, шиферу.
была пыль, здесь лежали камни, куски камней, шифера.
З того часу вже домівку відновили. Кошти на ремонт видали з міського бюджету. Тоді представники міськради ходили по подвір'ях та фіксували усі пошкодження, як від влучання уламків, так і вибухової хвилі. Після чого власники збирали необхідний перелік документів та подавали заяви до міськради.
Це, звичайно, не швидко робиться, поки документи оформилися, поки зібралися якісь довідки.
Ну, это, конечно, не быстро делается, пока документы оформились, пока собрались какие-то справочки.
Але до Нового року, після Нового року, хто звертався, всі отримали матеріальну допомогу.
Ну, вот до Нового года, после Нового года, кто обращался, все получили материальную помощь. Потому что по потолкам были трещины.
За словами чиновників, сума компенсації залежить від руйнувань. Над цим працюють експерти, також власники будівель надають чеки, що підтверджують витрати на ремонт. Компенсують не всі пошкодження, а лише ті, що дозволяють мешканцям залишитися з дахом над головою.
Наша задача максимально надати людині змогу надалі мешкати в будинку, в якому вона мешкала до страшної трагедії. Тобто це вікна, це двері, це дах, це стіни.
На даний момент у Дніпрі матеріальну допомогу на відновлення житла після обстрілів отримали майже 700 домогосподарств. На це з міського бюджету витратили близько 130 мільйонів гривень.
28 листопада у Дніпропетровській та Запорізькій областях стартує пілотний проєкт забезпечення прозорих іспитів. Про це повідомили у головному сервісному центрі МВС у Дніпропетровській області. Своєрідні екзаменаційні хаби центру будуть обладнані відеокамерами з аудіозаписом, які фіксуватимуть звук та не залишатимуть сліпих зон. Це виключає будь-яку можливість ймовірного втручання в іспит та отримання підказки від сторонніх осіб, що забезпечує прозорість іспиту. В МВС зазначають, з 1 грудня проєкт розширюватимуть далі по всій Україні. До нього долучаються Харківська, Чернівецька, Тернопільська, Волинська та Миколаївська області. Стати помічником чудотворця, аби діти не залишилися без подарунків. У Дніпрі запрацювала резиденція Святого Миколая та стартувала благодійна акція. У центрі уваги діти, які опинилися у тяжких життєвих обставинах. Саме для них у туристичному інформаційному центрі розпочався збір подарунків від охочих містян. Так дніпряни зможуть привітати малечу зі святом, подарувати їм світло та віру в чудо, зазначає начальниця центру Ольга Стасенко. Резиденція працюватиме по буднях з 9 до 18 години вечора до 20 грудня.
Це свято, коли ми повинні бути уособленнями, чарівниками для таких діток. І саме тому важливо стати уособленням чарівника і подарувати свято, подарувати таку частинку доброти діткам, які потребують цього. Тож чекаємо на всіх у туристичному інформаційному центрі, який працює щодня. Приносити можна канцелярське приладдя, різні такі набори творчості, ігрові набори, можливо, прикраси, якісь цікавинки, так, які були б доречні для малечі, для більш такої старшої аудиторії.
Минуле, нинішнє та майбутнє. Пам'ятки архітектури особняк Непокойчицького. Легендарні та наразі аварійні сходи у будинку катеринославського інженера мали б почати реставрувати ще у березні 2022 року. Проте цей процес зупинила повномасштабна війна. Чому пам'ятка архітектури розвалюється на очах та як виглядали сходи століттям раніше очима мешканців незвичної для Дніпра будівлі, дізнавався Максим Фандій.
Ну, наша квартира
Наша квартира була ось.
право.
Праворуч двері.
Вот это вот наша квартира была на втором этаже.
Наше помешкання було на другому поверсі.
Вот.
У середині ХХ століття пан Сергій жив у особняку Непокойчицького.
Это наши соседи были.
Чоловік ділиться, багато моментів з того часу запали йому до пам'яті, особливо посиденьки з родичами на веранді.
Пользовались все время этой лестницей.
Користувалися весь час цими сходами.
Вот.
Ось.
А у вихідні, по неділях, десь о 10-й, об 11-й годині, вся родина з'їжджалася сюди.
Съезжалась сюда, вот здесь, да, вот.
Всі з'їжджалися сюди, і тут проходив сімейний обід,
Семейный обед такой, вот, который,
який взагалі-то тривав цілий день.
Длился целый день.
У цей час діти бігали, зокрема й сходами. Одного разу, за словами його доньки Олени, це навіть призвело до травмування тата.
Моя бабця з дідусем жили тут, в цій квартирі. Тут народився тато, він тут зростав. Він навіть, є у нас така прикольна <laughs> весела сімейна історія, що коли йому там було, здається, років 4 чи 5, він бігав цими сходами, упав і майже відкусив собі пів'язика.
Пані Олена згадує ту ситуацію із посмішкою на обличчі. Проте сьогоднішні враження від стану особняка викликають геть інші емоції. Втім, як зазначає жінка, всьому свій час, і він настане і для цього будинку.
Те, що тут відбувається, то, звичайно, дуже-дуже гнітить, <laughs> тому що такі містечка, місця, вони, як мені здається, є душею Дніпра, вони зберігають історію. Я розумію, що війна, я розумію, що зараз геть інші пріоритети фінансові є і повинні бути, я вважаю, що це правильно, але дуже б хотілося, щоб ці сходи і цей будинок якось набрався <laughs> сил і дотримався до нашої перемоги.
Підтримує доньку та переживає тугу за особняк і пан Сергій. Тут минало його дитинство, а з плином часу, боїться чоловік, про нього зможуть нагадати тільки фотографії.
Попал
Потрапив сюди і наче занурився в дитинство. Але, глядячи на цей стан конструкцій, не дуже весело, не дуже радісно.
Розуміють складні ситуації та визнають стан об'єкту аварійним й в управлінні з питань охорони культурної спадщини. Проте, за словами Надії Лиштви, в нинішніх обставинах нічого з цим вдіяти не можуть.
Повністю обміри всі готові, всі повністю, як воно було. Відновлені креслення по архівним матеріалам, по фотофіксації. Тобто є готовий проект реставрації, навіть якщо, не дай Бог, станеться часткова руйнація якоїсь ділянки сходів, вона буде відтворена аналогічно з аналогічних матеріалів.
Сергій Тонконог ділиться, розуміє, що зараз реставрація не на часі. Проте зважає й на те, що після війни буде багато зруйнованих об'єктів, які також потребуватимуть відновлення.
Конечно, было бы не
Звичайно, було б непогано це все відновити і відремонтувати. Але, наскільки я розумію, війна внесла свої корективи, і, напевно, зараз є такі більш нагальні якісь питання.
На проєкт реставрації, за словами начальниці управління з питань охорони культурної спадщини, дійсно суттєво вплинуло широкомасштабне вторгнення РФ. За тиждень від початку повномасштабної війни якраз мали розпочатися роботи з відновлення сходів. Тоді на цей проєкт закладали близько 2 мільйонів гривень. Наразі за курсом долара ця сума вже збільшилась на третину.
Ми мали 1 березня 2022 року, нам було виділено кошти бюджетні, ми мали розпочати реставрацію цих сходів. Зараз через повномасштабне вторгнення воно припинилось. Бо проєкт є, гроші були, все було, навіть була свіжа експертиза по розцінкам на лютий 2022 року, але, на жаль,
Якщо б не повномасштабна агресія Росії, ділиться Надія Лиштва, реставрація вже б завершилася. Роботи планували закінчити до кінця 2022 року. Проте наразі в умовах війни відновлення сходів особняку Непокойчицького ще доведеться зачекати. Максим Фандій, Дмитро Большак та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Таким цей день побачили наші журналісти. Нагадаю, що про перебіг подій можна дізнатися на сайті та офіційних сторінках соцмереж. Якщо маєте цікавий привід для обговорення, телефонуйте до нашої редакції за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати ЗСУ та донатити за будь-якої можливості. До зустрічі.